Добрий день. Сьогодні розкажу, які є режими автоматичної коробки передач. Зазвичай у більшості машин є стандарт 4 режими: паркінг, задня R reverse, N neutral, D drive – це їхати вперед. Є ще режими M Manual і S Sport. Залежить від виробника, але оці 4 у вас будуть завжди майже однакові. П. Паркінг використовую, коли приїхав кудись на кінцеву точку, додому, на роботу, в садочок, куди завгодно. В режимі ми машину заводимо і глушимо. Режим R. Це ми включаємо, коли їдемо назад. Режим нейтраль. В машині на автоматичній коробці нейтраль використовується, коли ви або приїхали на станцію техобслуговування, або коли машина зламалася і треба перемкнути, щоб затащити на евакуатор. Режим D – це драйв, це їхати вперед.